Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, незабаром завершиться осіння пора. Яка зараз осінь? Рання чи пізня? Так, дітки, зараз пізня пора року. А це означає, що незабаром осінь завершиться і поступиться місцем іншій порі року – зимі. Дітки, а давайте порівняємо картину ранньої осені із тією, яку ми бачимо нині. Ранньої осені дерева були пишними, красивими, укривалися позолотою. А тепер дерева стоять голі, без листя, чорні та сірі. Раніше травичка була зеленою, тільки починала жовтіти, а нині травичка стала коричневою, сухою. Ранньої осені були переважні дні теплі, сонячні, а зараз? Зараз погода хмарна, пасмурна, холодна, дощова. Ранньої осені ви одягали легкі куртки, плащики, тоненькі шапочки, взувалися у черевички, кросівки. А як змінилося ваше вбрання і взуття зараз, коли похолоднішало? Дітки вдягають теплі шапки, теплі куртки, рукавички, взувають теплі чобітки. Дітки, пізня осінь приносить зміни не тільки для рослин, а також і для маленьких представників тваринного світу. Давайте їх відгадаємо. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Хто це, дітки, здогадалися? Це бджілка, молодці, малята. Слухайте наступну. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Здогадались? Це метелик, молодці, малята. Цей жук красивий, червоно в крапку кожушок. Пташки його не зачіпають, летить щасливий на лужок. А це, дітки, хто? Це жук-сонечко. Так. Ну, вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують. Здогадалися, малята? Хто це такі? Це мурахи, розумнички.
В лісі живу, можу жити і в хаті. Сітки я плету без спиць і верстатів. Хто це, дітки? Це павучок. Молодці! Дітки, пізньої осені бджілка, метелик, жук-сонечко, мурашки, павучки будуть ховатися від холодів під травичкою, купою листя, корою дерев. А як ми їх назвемо одним словом, дітки? Це комахи, розумнички. Дітки, а давайте пограємо у гру, якої комахи не стало. Подивіться уважно на комашок, а тепер заплющте оченята. Якої комашки не стало? Здогадалися, дітки? Хто це? Це бджілка. Так, заплющте ще раз оченята. Тепер якої комашки не стало? Догадалися? Це мурашка. А зараз, дітки, кого бракує? Це метелик. Молодці, дітки. Будемо сподіватися, що комахи гарно сховалися від холоду і перезимують до весни. Адже птахи відлітають у теплі краї саме тому, що зникають комахи і снігом укривається земля. Їм нічим харчуватися, важко знаходити їжу. А ті птахи, які залишаються, перелітають ближче до людських осель, сподіваючись на допомогу людей. Тому, дітки, не забувайте погодувати пташок крихтами хліба, насіннями, зернятками. Вони вам будуть дуже вдячні. Дітки, а яка осінь подобається вам більше? Рання чи пізня? На цьому наше заняття закінчується. Ви сьогодні великі молодці, малята, а я вам усім бажаю здоров'я і веселого, гарного настрою. До побачення, до зустрічі!